Естонія оголосила, що не буде екстрадитувати наших чоловіків, які опинилися за кордоном, для того, щоб вони служили в армії або були мобілізованими. Про це сказала прем'єр-міністр, незважаючи на промови, які звучали президента України в цих країнах, а він мав турне, все ж таки ось ми маємо таке рішення. Говорять про те, що це незаконно, якщо вони вже є в країні, то екстрадитувати їх, ну, країна не має права. Тобто, я так розумію, що певні розмови про те, щоб зробити екстрадицію для чоловіків, які призовного віку, велися. Власне, на це натякав президент у своїй промові, але ось не забарилась відповідь. Чиновники Європейського Союзу порушувати законодавство не збираються, незалежно від потреб України. Правильно це чи ні, можете написати в коментарях. І зараз я запишу ще одне відео, тому що Польща відреагувала ще більш специфічно, я би сказав так, неоднозначно. Докладно про це все: Телеграм, Ютуб в шапці профілю.